Миру всім, дорогоцінні.
Миру усім, дорогоцінні.
<laughs> Хочемо побажати вам сьогодні недільного дня, щоб Бог завжди перебував з нами, щоб Він був в наших серцях, щоб ми отримали сьогоднішніх хлібчиків, щоб кожен із нас отримав откровення і щоб кожен із нас зрозумів, що Ісус Христос – це є тільки життя, це є істина, дорога і життя. І коли впізнає хто Ісуса Христа, той буде свобідний і може йти у цю дорогу, дорогу, яка веде до спасіння, тому що Ісус, Він є міст між нами і між Богом. І хто впізнає Ісуса Христа, той впізнає і того, хто послав Ісуса Христа. Ми вас всіх любимо, обнімаємо.
Благословляємо, хай Бог буде з вами усіма. Нехай Бог вас береже в тому місці, дорогоцінні, де ви є.
Амінь.